Розділ 13. Ніч перед ніччю Різдва. У ніч перед ніччю Різдва на північному полюсі панував ВСХ. Всі системи хо-хо-хо. У різдвяних календарях майже не залишилося шоколадок, а всі ельфи були заклопотані заключними святковими приготуваннями. Всі були неабияк схвильовані перед Різдвом. Всі, крім Різдвозавра. Його не лише не тішила думка про Різдво, він взагалі не хотів, аби воно наставало. Він знав, що на святвечір Санта забере в нього щось дуже цінне і подарує це натомість якомусь розбещеному хлопчиську на ім'я Вільям, як про нього думав Різдвозавр. Відколи Різдвозавр вперше побачив цього неймовірного плюшевого динозавра, якого створив Санта, він усюди брав його з собою. Він навіть дав цьому маленькому динозаврику ім'я М'якусик. Він брав М'якусика на ковзанку і тримав його за лапку, поки вони каталися вдвох на льоду. Він міг цілими годинами показувати М'якусику свої улюблені різдвяні фільми в північно-полюсному кінотеатрі. Він познайомив М'якусика з чарівними феями та сніговиками. Він показував М'якусику, як ричати під полярним сяйвом. Та вишенько на торті були дні, коли вони сідали вдвох помилуватися летючими оленями. У своїй уяві Різдвозавр нарешті знайшов собі друга динозавра. Вперше він був не один, вони були справді не розлий вода. Але скоро все мало змінитися. Того вечора ельфи несамовито загортали у святковий папір подарунки, відчайдушно складали їх у мішки і панічно закидали на неймовірно велетенські сани Санти. Божевільні нотки ельфійської пісеньки без перестанку лунали на весь північний полюс, оскільки ельфи безупинно співали одну й ту ж саму пісню знову і знову. І так щороку, в один і той же вечір. Санті вже настільки осточортіло її слухати, що він мусив змайструвати собі особливі затички для вух, спеціально сконструйовані так, щоб глушити саме цю пісню. Санта таємно вважав їх своїм найдорожчим винаходом, адже завдяки їм йому більше не доводилося слухати це.
Це ніч перед ніччю Різдва, все обертом йде голова. Нам стільки належить зробити всього і стільки робити іще ого-го. А ми визнаємо провину, а саме, якщо ненароком Різдво не настане, то всі розуміти повинні, це ельфи у всьому винні. Це ніч перед ніччю Різдва, і рученьки терпнуть, важка голова. Там стільки багато усяких забавок, то руки й ноги болять нам над ранок. Та на долю нам гріх нарікати, нумо, браття, пісень співати. Повпрягаємо оленів красенів до порожніх ще саней із ясена. Ніч перед ніччю Різдва. Вже плутаються слова. В нас ручки маленькі занадто, щоб встигнути дуже багато. Та щойно закінчимо працю. Краса. Санта на санях злетить в небеса. Ми будемо щасливі, не гірш за дітей. У свято Різдва. Еге-гей. І це лиш 3 з 38 куплетів пісні, яку ельфи гучно завивали своїми писклявими голосочками. Достатньо було почути її повністю лише один раз, як в очах темніло. А що вже й говорити, коли та пісня невпинно лунала аж доти, доки всю роботу не було зроблено. Цього року найгірше в пісні було те, що вона віщувала прощання Різдвозавра з М'якусиком. Паросток з Носатиком прийшли забрати його, але ніде не могли знайти ні М'якусика, ні Різдвозавра. Вони почесали все з гори до самого низу і знизу до самої гори, поки нарешті не знайшли Різдвозавра, що переховувався разом із М'якусиком за стогом сіна у стайні з летючими оленями. Різдвозавр видав м'який сумний рев, і велика динозавряча сльоза виступила і замерзла на його лускатій щоці, поки ельфи витягували його м'якого друга із схованки в сіні. Носатику було дуже шкода Різдвозавра. Він бачив, наскільки дорога йому ця іграшка, бо попри те, що Різдвозавр мав стільки чудових друзів на північному полюсі, вони не були динозаврами, а Носатик знав, як це важко. Вибачай, Різдвозавре, час казати папа. Він іде в добрі руки, тож причини нема гірко плакати та сумувати. Буде жити він там, поживати з тим, хто Вільямом зветься, хто любить його і ласкаво пригорне до серця свого, прошепотів Носатик, погладжуючи різдвозавра і поплескуючи його по спині. Ельфи обійняли його і завели назад до його улюбленого місця біля каміна в сонному царстві Санти, де він сумно скрутився клубком. Вони ніжно співали йому колискову, поки він не перестав плакати і заснув, а тоді тихесенько забрали м'якусика. Іграшку швиденько загорнули в подарунковий папір в крапочку, перев'язали червоною стрічкою і почепили записку, на якій було написано «Вільяму від Санти». Тоді четверо співучих ельфів поклали його в мішок і витягнули на сани разом із тисячами тисячами інших мішків. Поки ніч перед ніччю Різдва тягнулася далі, на санях виростала все більша гора мішків, заввишки з будинок, а то й вище. Якби ти побачив ту гору, то сказав би собі: ці сани ніколи не злетять. Однак у ельфів був цікавий спосіб це владнати. Коли на сани витягли останній мішок, 50 товстеньких ельфів-фермерів стали дертися на гору мішків з іграшками і, видершись на самий вершечок, взялися по них стрибати. Скидалось на те, що ельфи влаштували якусь дивну мішкову вечірку на самому вершечку саней, але під їхніми ногами творилося щось магічне. Мішки стискалися, зменшувалися на задньому сидінні сани, і щораз, як опецькуватий ельф по них стрибав, мішки все більше і більше сплющувалися, поки після години стрибань на санах ззаду не випинався жоден великий мішок, що гарненько вміщався у вантажному просторі позаду сидіння, в якому скоро мав розміститися Санта. Завершивши всі приготування, ельфи радісно вигукнули і дали один одному три своїми трипалими долоньками. Ніч перед ніччю Різдва майже добігла кінця, і все, що їм залишилось зробити тепер, це трохи відпочити. Ельфи вимкнули всі ліхтарі і задмухали всі свічки, щоби впряжені в сани дивовижно магічні летючі олені могли трохи подрімати. Усі повідкладалися на землю навколо гігантських саней і всього за кілька секунд уже солодко сопіли.